Сьогодні другий день після операції. Ну підніміть ту вашу руку, яка вас турбувала.
Все, вже рука мене не турбує, рука вже працює так, як треба.
Серйозно, справді?
Все справді, пальці не терпнуть, плече дуже добре мені повертається, вже можу нею робити все. Зникли в мене болі. Я й не думала, що так може бути, що в мене болі можуть зникнути. Подарунок ваш безцінний мені. Я навіть не думала, що так може бути.
Я би хотів дещо сказати від вашого сина, якого вже немає в живих. Я впевнений, що він би це хотів сказати сьогодні вам. Дякую, мама, за те, що ти зробила для мене. Дякую за те, що ти стільки років допомагала мені, незважаючи на те, що я жодного разу тобі не сказав слово «мама». Ви насправді приклад справжньої матері. І руку навіть можете догори підняти.
Зараз все піднімається, і рука, і шия повертається куди хочеш, куди треба, куди не треба вже.
Ну ви усміхнена, це саме головне.
Да, зараз уже, бо тоді болі були, а зараз нема тих болів.